Всім привіт! Якщо, попереджаю відразу, якщо вам здається, що щось десь гупає, то хлопці за хатою напиляли дров, а тепер їх рубають. Так, переходимо до теми відео. Перець. Я розповім, як я пророщую перець і що з ним далі роблю, і чому я так роблю, а не відразу саджаю його у ґрунт. Так, ось я беру таку пластикову форму, можна брати будь-яку. Непогано було оті харчові прозорі із кришкою можна, так ще краще. Ну, в мене немає, я беру таку. А, низ я заслала туалетним папером, можна будь-яким рушничками, наприклад, і збризнула водою. І розклала за допомогою пінцета, розрізаю пакет, висипаю в руку і за допомогою пінцету розкладаю перець. Потім знову його я буду збризкувати водою, щоб він був дуже-дуже гарно мокрий, і накриваю. Я така забудькувата, що знову забула купити плівку харчову, тому я буду накривати ось таким патріотичним пакетом. Засуну його туди, тому що зараз світло як таке і не треба перцю, йому зараз треба тепло і волога, щоб пустити корінчик. А потім я вже беру форми, які у мене є. Наприклад, ось такі, в які я садила петунії. І тоді вже кротячу землю змішую з ґрунтом і вже потім кожну проросшу семенинку я саджу туди. Не в окрему ємність, а також, ну не так густо, як я розклала на пророщування, але також, от тут би в мене вийшло три рядочки, отак, перцю. І тоді вже, коли він проросте, коли я його посадила, він зійшов, і вже потім я бачу, що він здоровенький, гарненький, не покручений, тоді вже я його пересаджую в стаканчики. У мене є стаканчики, я не знаю, сходить взяти чи ні, показати. Ще давно я купляла, в мене багато в мене залишилося пивні стаканчики, півлітрові. У них я сажу по одній або по дві рослини. Чому я так заморачуюсь? Я не кажу, що це правильний метод, кожен звик робити, як він робить. Ви садите зразу в ґрунт, садіть, і ви будете праві по-своєму. Мені подобається так, як я роблю. В якомусь із років, я не пам'ятаю, я пророщувала отак же ж перець. Я ніколи не садила, щоб зразу перець у ґрунт. Я зразу отак, побачила по інтернету, мені сподобалось, і я зразу так. Через три-чотири дні у ньому появляться тут біленькі такі корінчики. Ну, це хто займається, то зразу помітите. І потім, по мірі того, вони не всі зразу проростуть, вони поступово, тому що тут різні сорти, і вони по-різному будуть пророщуватися у різний час. І я от по мірі того, як вони проростають, вибираю, вибираю, сажаю і Жду, коли зійдуть. Так от, один чи два пакетики семена відомої фірми, я не казатиму, не, не пам'ятаю, яка, ну дуже поширена в нас на ринку. Всі отак проростають, а вони мовчать. З тридцяти семенин дві перчинки проросло і все. А уявіть, якби я оце таскала ту землю, ґрунт, посадила, наставляла на підвіконня, куди тільки можна, жду. А там нема нічого, скільки роботи мені всмятку. А я так знаю, що воно проросло, я його посажу. І вже з землі воно все сходить. Яке воно вже сходить, тут уже питання, тому що є семенинка кріпша, а є семенинка слабенька. І воно зійшло, наче таке, там листочок якийсь покручений таке. Я таке вибраковую і сажу, пікірую, так сказати, уже гарну розсаду. Ще колись чула, що не можна перець пікірувати, і перець переносить погану пікіровку, коли його отак з кучки і тоді по одному розсаджувати. Нічого подібного, в мене ніколи такого не було. Після розсадки він росте ого-го. І в ґрунт уже висаджую такі рослини, що... Тому я рано, як для півночі України, я дуже рано не саджу, бо одного року я вже двадцятого лютого вже проросший перець семенинки вже садила в землю. А тоді в травні такий холод ударив, а в мене перець стоїть по тридцять п'ять сантиметрів у стаканчиках. Ми не знали, що з ним робити, аж плакати хотілося. Бо й висадить ще його, і град поб'є. Ну, холодно було, дуже холодно на дворі. Так що от він у мене тут три-чотири дні проросте, потім я почну його саджати, там чотири-п'ять днів, і він почне сходити. Так що от так. Які в мене сорти перцю? Ми пізніх сортів ніколи не беремо. Вперше взяла спробувати ось такий сорт. Наш улюблений сорт, суперранній. Білозерка, смачний, дуже багато зав'язі на перцю, швидко наростає, швидко стигне. В тому році ми брали розсаду. Де воно? А. Ми брали розсаду на базарі, і там були ось такі перці. Вони невеличкі, але в них м'якоть, як палець завтовшки. Типу ротунди або колобка. Ну, середньоранні, але пізніх я не беру. Тоді взяла ось такий спробувати і випробуваний уже каліфорнійське диво. Дуже гарний перець. І ось такий. Всі ранні або середньоранні і всі тонко, ой, тонко, товстошкурі. Тому що одного разу ми, я взяла семено перцю, як зараз. Оце єдиний сорт, який запам'ятала із таких, який не раджу, пастух. Самі по собі перчини дуже довгі. Такі. Він в землю впирається, в землі аж загинається. Але там отака завтовшечки м'якоть. Там нічого їсти, там шкурочка і м'якоті один міліметр. Так що беремо ось такі. Зараз я це все збризну водичкою.
Щоб вони були всі дуже-дуже гарно. Щось мене погано пшикає моя пшикалка. Ну, взагалі не схотіла. Ну, то не суть. Так, попирскали водичкою. Буду дивитися по мірі того, як буде підсихати бумага знизу, папір, то я буду ще відкривати і обробляти водичкою. І просто відправляю це все отак у пакет. Отак. Десь залишу в теплому місці. Ну, у нас по хаті скрізь температура одинакова. І буду спостерігати. Більш я нічого зараз не саджу. Баклажанів ми не любимо, тому я й не саджу їх. А хочу ще показати вам мої петунії. Я їх удобряла позавчора. Отак вони зараз виглядають. Вони в мене ростуть без лампи, просто на підвіконні, з гранульованого семена. Петунії це махрові. І не зійшло в мене тільки одна, дві, три, чотири штучки з тридцяти. Бачите, різні вони за розміром, які раніше почали сходити, а які пізніше. Дуже довго не сходили, мабуть, днів дванадцять вони точно, а тоді тільки почали сходити, а тоді поки зійшли, тому дуже довго. Не дуже я люблю оце гранульоване семено. Дуже довго воно сходить. Ну, будемо удобряти. По-моєму, за ці дві доби, що я удобрила, вони аж підросли так непогано. От такі у нас справи. Потім, де я тримаю перці, як я саджу перці, я їх залишаю прямо тут на столі, в таких формах, накриваю, понятно. А потім я їх переношу, ох, зніму телефон з тримача, переношу сюди до вікна, прибираю підставки з квітами, переношу до вікна ось той стіл, ось мій герой коротких відео. Після прогулянки спить. Ось той стіл, він розкладається, робиться довгим. І я його сюди переношу. І тут він у мене стоїть з усією розсадою. Добре, що Буся нічого не трогає і не перевертає. Оце у ньому дуже-дуже великий плюс. Скільки ми, скільки я тут займаюся, в мене ці підвіконня були петуніями заставлені. І ніколи він нічого не збиває, навіть не лізе на стіл. Що моя зайчик?
Ось так. Всім дякую за увагу. До побачення. Буду далі показувати, що я буду робити з перчиками і як я їх буду далі доглядати. Бусічка, ну подивись в камеру. Бусь. Не хоче.